Привіт, друзі! Настала благодатна пора осінь. Роботи на городі вже майже нема. Пройшли дощечки, і я вирішив сходити на тихе полювання. І ось я знайшов ось таку красу. Так, це глива, з якої сьогодні ми зробимо неймовірно смачні отбивні. Зараз я їх зріжу, покладу до відра, спробую знайти ще, але цих досить вистачить на чотирьох чоловік наїстись так, щоб аж, аж від пуза, як кажуть. Ось такі красиві гливи. Дивіться, ось моя рука для зрівняння. От такі вони гарнюні. Ось іще одна знахідка. Це такі прям малесенькі. Але ми їх теж заберемо. І я покажу, як готувати їх. Ось так мене зустрічає моя команда. Моя команда помічників. Зараз, друзі, треба все все ретельненько перемити, повідрізати усі тверді частинки і обов'язково дати грибочкам трошки просохнути. Нам зайва волога ні до чого. Грибочки я помив, почистив. До них ми згодом повернемось. А зараз нам треба зробити кляр. Чому нам треба починати з кляру? Тому що в борошні є клейковина або глютен, якому необхідно мінімум тридцять хвилин для того, щоб набухнути, зробити, щоб тісто наше, наш кляр або тісто стало однорідним, щоб гарно огортало наші грибочки під час смаження. Для кляра нам необхідно одне яйце, сто п'ятдесят грамів молока, сто п'ятдесят грамів борошна, одна чайна ложка куркуми, дві столові ложки сметани, перець і сіль, звісно, за смаком. У підходящу ємність у мене, бачите, така глибоченька тарілочка. Розбиваємо яйце. Ось так. Одразу додаємо сіль. За бажанням можна додати у кляр часничок, але я цього робити не хочу, бо дуже скучив за смаком грибів. Додаємо перчик, сметанка, як ми і балакали, дві столові ложечки, без гірочки. Куркума, одна чайна ложка. Куркума нам дасть дуже-дуже яскраве забарвлення. Ну і користь, звісно. Тепер сюди вливаємо сто п'ятдесят грамів молока. І на дуже малих обертах починаємо збивати нашу суміш. А тепер, друзі, потроху починаємо додавати борошно.
Це дуже універсальний кляр, підійде до будь-якої страви. Він дуже нейтральний за смаком. І тепер на високих обертах його зіб'ємо. Тепер цю мисочку ми накриємо харчовою плівкою і відставимо до холодильника на тридцять хвилин. Гливи набагато корисніше, ніж печериці. Склад їхніх мікроелементів сприяє ясності розуму, зменшує артеріальний тиск, покращує імунітет. Отака відбивна у нас і буде. Це я не перерізаю. Ця вже буде величенька. Цю вже можна перерізати на навпіл. Ну і ці, звісно, також. Ось такі вийшли у нас відбивні. З них ми і почнемо, тому що їм потрібно ще трішки промаринуватися. Гриб можна відбивати, тому і називається відбивна. Але він такий ніжний, такий тендітний, що я їх не відбиваю, не відбиваю молоточком. А беру одну дошку, накриваю другою і, притискаючи до столу усім своїм тілом, так трішечки-трішечки підкручую. Перегортаю і роблю те саме. Ось так. Все. Присолюємо, приперчуємо, все, звісно, за смаком. Зворотню сторону так само. Присолюю, приперчую. І ще один раз роблю ту саму маніпуляцію. Бачите, як вже виділився сік з грибочка. Зараз вони полежуть, промаринуються ще, поки наш кляр е, доходить в холодильнику. Промаринується десь хвилин двадцять і буде те, що треба. Перекладаємо їх на тарілочку так. І так робимо з усіма відбивними. Бачите, моментально волога з грибочка, дивіться, який він став плаский. Давимо і складаємо на маринування. Якщо ви не знайшли здорових глив, а знайшли тільки отакі малі, що ж робити? Звісно, що з таких відбивні будуть, ну таке. Але є вихід. Відрізаємо ніжки грибів. Приблизно ось отак. Ніжка дуже тверда. Дивіться, ось я вирізав ніжки з великих грибів. Ми їх також сюди кидаємо.
Нам потрібні лише шапки. Що робити з ніжками? Якщо ви з таких ніжок зварите суп грибний, то я вам кажу, що це майже як з білим. Звісно, що не, не білий, але і консистенція гриба така тверденька буде, і колір. Бачите, ніжки зовсім білі, суп буде надзвичайно прозорий, красивий і дуже-дуже ароматний. Нам треба нарізати наші гриби таким міленьким кубиком, міленькими шматочками. Робиться це дуже швидко. Знаєте, дитинство я провів в селі у бабусі, Сумська область, Кролевецький район, село Дубовичі. Там дуже лісний край, дуже багато грибів, ягід різноманітних. Тому я дуже люблю ліс, дуже люблю по ньому гуляти, збирати гриби. На жаль, в цьому році дощів майже не було і грибів майже нема. Тому це отаке, така радість була у мене сьогодні. Присолюємо одразу і приперчуємо. Отак трошки притиснемо, щоб було менше тут повітря. І все це поки також відставляємо. Наш кляр вже, я думаю, глютен там набряк. Ще раз його збиваємо. Кляр готовий. Гриби пустили сочок. І вони дуже-дуже мокренькі. Так, якщо з цієї сторони, бачите, отака оце у них поверхня, кляр сто відсотків прилипне, то до цієї поверхні, до глянцевої цієї поверхні, кляр не прилипне і буде відпадати. Він просто стіче. Тому ось так викладаємо наші гливи блискучою поверхнею догори. Нам треба їх припудрити, щоб кляр рівномірним шаром огорнув наші гливи. Для цього беремо крохмаль. У мене кукурудзяний, якщо нема, можна картопляний. І отак, дивіться, і отак ми припудрюємо наші гливи. Однієї столової ложки хватило повністю. Прикладаємо знову один на один. Зайвий крохмаль попаде на нижню частинку, на пластинчату. Вмикаємо пательню, наливаємо у сковорідку олійку, даємо олійці прогрітися, беремо наші гливи, підготовані, промариновані, відбиті, ну, відтиснуті, я б так сказав би. Занурюємо в наш клярчик. Дамо стікти лишньому і викладаємо на нашу сковорідку розігріту.
Дивіться, який гарний колір у клярчику. Такий сонячний-сонячний. Поки смажаться наші відбивні, та у цих наших нарізаних глив додаємо кляр. Не зовсім багато поки що. Щоб наші грибочки почалися трішки маринуватися. Дуже швидко жаряться гриби. Ай, які красиві. Боже, боже. Дві хвилинки пройшло. Шедевр. І так продовжуємо обсмажувати всі наші гриби, виконуючи всі та, ті самі маніпуляції. Ми підсмажили відбивні. Тепер додамо ще трошки олійки. Я долив сюди в наші порубані грибочки залишки кляру. Ось так, за допомогою ложечки висаджуємо сюди наші такі котлетки. Тут головне не пересмажити. Вже майже все. Ми нажарили ось таку здоровенну таріль наших глив. М, Пахнуть вони їдою. <laughs> Якщо направду я дуже голодний, пора дегустувати. Я спробую і такий варіант, і, і такий. Почнемо з відбивної. Мені здається, відбивна така більш чоловіча страва, така трошки більш брутальна, так мені здається. Дуже ніжний, хрусткий кляр. Це що перше одразу. А потім таке відчуття, ніби я їм відбивну з курки, але ніжним грибним смаком. Дуже ніжний грибний смак. Консистенція курятини це сто відсотків. Ніби ти шмат м'яса їси. Дуже смачно. Я люблю такі відбивні з соусом тартар. Зараз спробую з ним. Дуже смачно. Дуже смачно. Прям так, щоб дегустація не, пере, не перейшла в обжираловку, я спробую тепер наших котлетків. Важко одразу визначити, що я їм. Завдяки куркумі кляр такий насичено жовтий колір має. Це дуже красиво. Візуал зразу подобається мені. Дуже, дуже яскраво. Сонячне, набагато ніжніше, ніж відбивна, це сто відсотків. В роті вона тане. Оскільки кляр у нас, ну, майже нейтральний, Ніжний смак гливи от потроху в роті так розкривається. І коли він вже повністю розкрився, ти вже все ковтнув, то рука відразу тягнеться ще за одним шматочком. Дуже смачні. Ну, я навіть не знаю, чому б я віддав перевагу. Зараз ще спробую відбивну. Страви, страви хоч і схожі, але зовсім різні. І на смак, і за відчуттям. Тому я не можу визначитись, що краще для мене. Це як зрівнювати чай і каву. Хоча я п'ю і те, і те. Обидва варіанти дуже смачні. Дуже. Як вчить нас народна мудрість, кожен гриб можна з'їсти, кожен гриб їстівний, але не кожен другий раз. Тому, друзі, уважно збирайте гриби. Якщо ви не впевнені, що цей гриб їстівний, то краще його не, не кидати до вашого відра. Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні! Слава З С У! Якщо вам подобається мої відео, прошу підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Я на всі відповім, я вам обіцяю. Дякую вам, до побачення.